Всім привіт! Як ви вже могли замітити по прев'ю, канал буде не зациклюватися тільки на самих автомобілях і дооснащенням їх, а і на повсякденному житті. А саме підготовкою до літнього сезону. На даний момент все виглядає ось так. Все повністю засипали, ще трошки відсіва залишилось. Самі поребрики вже приміряли, ще не закріпляли їх, щоб зрозуміти, на якій висоті вони будуть. Ще один день пройшов. Вчора залилося оці всі бордюрчики, також зробилась міні-клумбочка. Очікувати, відсів закінчився і його не вистачає. Я заказав ще додатково, але, на жаль, привезуть тільки завтра. А для того, щоб не втрачати остаток дня, вирішив перевести бруківку поближче до цього місця. Зараз будемо поливати і трамбувати, а потім повторно засипати все. Ось і все. Незважаючи на погоду, бруківка виставлена. Ще буде потрібно засипати все білим пісочком, щоб всі шви попропадали. І встановити дерев'яну окантовочку. На жаль, не вдалося все повністю позазнімати, тому що відео би продовжилося іменно все виключно таймлапсами. А це би було нікому не цікаво. Сьогодні будемо пробувати зібрати окантовку декоративну дерев'яну і встановлювати її на місце.
Тепер залишилось тільки дочекатися хорошої погоди для того, щоб все пофарбувати. Ось і все. Зона для літнього відпочинку нарешті готова.